І всім привітаськи, з вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Арсен. Е, так, сьогодні він без звука, тому що в нього щось там з мікро сталося. Tower Heroes е, вийшло нове оновлення, і тут в них колаб з Doors. Якраз зараз подивимося, що тут додали, тому давайте поїхали. Ми як підходимо до Джефа, тут десь нажимаємо, і у нас е, є нові ніби речі можна купити. А також тут додали нових, е, ну це не то щоб монстрів, але скоріш наших ніби товаришів, яких ми ставимо, і вони там за нас всю роботу роблять. Ну, Арсен, давай, е, пішли. Куди ти лівнув? Чекай, тут є The Library. А вот The Outdoors. Все, це оце во. Ну, давай easy. Та-та-та-та. Арсен, дивись зліва. А, чекай, я тобі можу ніби invite кинути. Все, заходь. Ну і все, ми стартуємо. Все, нас з Арсеном вже загрузило. Ось така в нас карта тут. Так, тут будуть спавнитися наші вороги ніби. І нам треба захищати ось цю точку. Поки що ми будемо на easy зараз пробувати. Ні, Арсен, ми ж на початку ніби непогано розвилися, я так думаю. Арсен, дивися, тут наш оцього. Е, самий головний ворог на нашій стороні, ніби оцього слайм. То що пам'ятаєш, ми перше відео знімали про Tower Heroes, і там якраз таки ми від нього ніби пробували врятуватися. Ну от, тут бачиш, я його, як це сказати, я його приручила. А ще його криво поставила. Походу. А то він оці шарики пускає. Ну все, крутий. Тільки його треба було, напевно, збоку десь поставити, ні? Що мені його переставити на бік? Чи хай тут стоїть? Та не ти, а оце во слайм. Хай тут стоїть, чи його переставити? Арсен каже, що не треба, хай тут стоїть, окей. Арсен, коли тут падають оці ручки, то ти їх збирай, бо потім за них можна купити своїх помічників з Doors. Арсен, ти пам'ятаєш, в чому прикол привида? Я щось, ну... Ну, цього вот. Арсен каже, що він як буст. Е, хто іменно? Той котяра з лимонадом чи... А, привид. Все, поняла. Так чекай, нащо його тут вліпила? Ще поміняємо чуть-чуть його локацію. Ну, я не знаю, де. Сюди? Добре. Все. Привид теж впливає на оцього короля слаймів, як оцього? Ні? А, ну, ладно. Та все, Арсен, я думаю, ми тут easy mode вже пройшли, рахуй. Оце легко буде. То вже пані Березка йде. Чекай, я так розумію, що бос, це вийде оце вот, як його. Тобто і великий такий ліхтар ніби. Та у нас тут все дуже добре прокачано зараз. Ні, ну хоча я не встигаю прокачати своїх там відьмочок, наприклад.
Але так то у нас все дуже добре зараз. Ні, я думаю, в того боса шансів нема. Ти ніби грав Tower Heroes на іншому аккаунті. Зараз тебе сет, е, ну як сказати, ніби там майже нічого не куплено, і ти при цьому краще за мене ніби. Знаєш, що як робити тут. Yes! Ну то дивися, навіть до цієї лінії не дійшов. Тепер, Арсен, я пропоную, нажимай replay і спробуємо на медіум. Все, Арсен, вони вже пішли, пішли, пішли. Як ти думаєш, ми пройдемо медіум зараз першого разу? Чи ми ще будемо, я не знаю, новий сет собі брати і по-новому йти? Ну, я думаю, що ми пройдемо. А отже, hard, я думаю, нам треба буде пару спроб, щоб пройти. Go to the toilet. Арсен, сам іди ти в туалет. У нас вже тут починають йти оці от квіточки. Добре, це не квіточки, я не знаю, що це. Ну, Мандрейк пише. Я зараз думаю, мені перше треба привида прокачати, а потім вже кота. Ну, а далі там вже всіх інших. Ну, або ще поставити оцього от короля слаймів. Арсен, тут оці во, ти оці ручки збираєш? Арсен, якщо дуже хочеш, то я їх замість тебе буду збирати, я не проти. Арсен, проходять, проходять, тут береза зараз прийде. Ну, я не знаю, давай в лобі повернемося, я можу когось нового візьму. сто п'ятдесят ручок, і я можу купити... Скрімер. Ні, добре, я не можу його купити, але я можу купити отаке во. Ага, скріч. Ще хочу. І ще? Да, давайте. Вау. Ого, чекай, що це таке? Ану, порухайся, Арсен. Твій пет ніби, так? Ти розвивайся на початку, я буду розвиватися на початку і трохи в кінці. Арсен, щоб ти розумів, привид зараз дає сімдесят відсотків того е, damage до твоїх. Ну, тобто, ну, це багато. Чесно, у нас є шанси затащити зараз. Бо тут навіть пані Берізка, вона раніше могла отуди дойти, а тепер вона сюди ледве доходить. Арсен, дивися, тут король слаймів тепер буде виходити. У нас буде жорсткий fight. Типу там оце во, тобто той великий ліхтар проти цього короля слаймів. І він сім тисяч зносить. Але він дуже повільний. Ні, ну хоча це і добре може. Чекай, що це таке пробігає, що аж сюди стріляють? Я щось ну. Чекай, ні, я, я роздивитися не можу, що це біжить. А, це оце во, з outdoors, там та блискавка ніби, яка летить і треба від неї ховатися в шафу. Все, пішов. Чекай, скільки в нього? шістдесят тисяч хп.
А чого вони його? Аво, вже почали. О, Арсен, тут гліча не встигають. Ні. Ні, ні. Все. Я собі купила нового персонажа і його поміняла на відьму. Точніше, наоборот, відьму замінила на цього персонажа. Вона, я так зрозуміла, може отравити ворогів наших. Вона ще хілить ті штучки. Ти подивіться, наші як проходять, вона їм дає хілку, а цим вот вона дає якусь, я не знаю, якийсь яд. Я пропоную не скіпати, тому що ми можемо не встигати. І що я ще замітила, те що, ну, скільки в боса буде Х П, це залежно від того, скільки людей грає на цьому сервері. Якщо я одна граю, то тут буде мінімальна кількість Х П для цього боса. А якщо я граю з Арсеном, наприклад, то тут буде шістдесят тисяч на нього. Ну я не знаю, що з того легше, чи нам двом, чи мені в соло. Ну зараз ми це якраз таки дізнаємося. Так, зараз я пропоную цих котів прокачати, і от тоді вже будемо все інше прокачувати, там оцього короля, наприклад. Вони, ну, не встигають дойти ніби. А тепер, може, і встигають. Ай-яй-яй. Ну добре, нам не все знесло. Ні, все, ми програли. Та ми серйозно, ми тут до сімнадцятої доходимо волни і все. Я зараз спробую ще раз на медіумі це пройти. Але я на цей раз е, замість котів поставила відьмочок. Привида я пропоную поставити ось тут, щоб він зразу всім міг прокачувати damage. Так, я хочу короля слаймів прокачати зараз. Бо все-таки, ну, оці штучки, вони дуже навіть корисні. Я не знаю, кого мені ще поставити. Тут було би добре на кінці ще їх ніби трохи поставити. Щоб якщо вони все-таки зможуть пройти, то тут була хоча б якась охорона. Ну і тут було б добре поставити. Я думаю, ось цього от поставити. Я думаю, одну тут поставити і одну ось тут. Вот. Відьмочок на початку всіх поставити. Ну і привида тут теж. І оцих от ми десь тут теж поставимо. Зараз, я думаю, да. Ну, давайте тут. Ну тут ніби, знаєте, відьмочок так багато досить в мене. Але ну ні, я не впевнена, що вони зможуть. Що не будуть встигати. Воно багато зносить за нуль цілих дві секунди. Ну тобто, ну не багато зносить, але дивіться, вони все-таки не встигають пройти. Тому мені треба її на максимальний рівень. А ні, я не встигаю.
Ні, все. Ми не встигнемо. Їх забагато йде. Хіба мені бігти сюди прокачувати? Та, все, ми не встигнемо. А ні, що? Ми встигли? Все, отут зараз вже не повезе. Ні, повезе. Нам знаєте, що треба? Нам звідси її треба переставити сюди, щоб вона хілила Х П. А, її ще прокачати треба, щоб хілила. А я щось не подумала. Ні, все, я думаю, зараз вони вже, ну, не зможуть. Все. Ну, дивіться, ми змогли протриматися до двадцять першої волни, це вже прогрес. Я пропоную зараз пограти трохи на easy і подивитися, що ми можемо купити за ці ручки, які ми назбираємо. Ми назбирали достатню кількість ручок, і зараз якраз таки купимо все, що можемо в магазині. Ось ми йдемо до цього магазинчику, і тут тепер ми можемо купити скін на цього кота і оце от скрімер. Ми можемо купити ось такий от Doors Pack. І ще раз давайте крутанем. Ні, о. Ого. Тепер ми заходимо сюди, і в нас тут буде на неї скін. Дивіться, зараз ставимо оце во. Поставимо і будемо прокачувати того кота. Ну, я пропоную прокачувати тільки одного, тому що, ну, нам треба на одного подивитися ніби. Так, це перший рівень. Ось так виглядає Джеф. Ага, і змінився звук. Так, це другий рівень. Так, це третій рівень. Зараз тут треба мені когось поставити, бо мої зараз... А, а де друга? Ну ладно. Все, ми можемо прокачати. Так, це четвертий рівень. І зараз ми подивимося, як буде виглядати п'ятий рівень. Все, і це в нас п'ятий рівень. Ось так виглядає. Ось так цей кіт виглядає, і я зараз пропоную подивитися на скрімер. А де скріч? Чекайте, а що? А, там поставити треба скрімер з скрічем чи що? Чекайте, а що це? Я нажала зараз play, і в мене ось таке відео. Зараз подивимося, що тут у нас.
Мені здається, мені це треба було вам показати на початку. А ще ось так виглядає Льоліка, точніше Groundskeeper, ну, в зменшеній версії. Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki Арсен, і всім па-па-па-па!